Та може цукор.
Сюди, да, цукор і конфетку. Да?
Каву у незвичному кафе ви можете спробувати на Хустщині. Тут нещодавно відкрили першу в Україні інклюзивну кав'ярню-магазин. Заклад «Косиця» знаходиться в селі Вільшани. Ідея створення кафе виникла у дирекції Вільшанського дитячого будинку-інтернату спільно з представниками фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті».
Ця ідея дуже давня. Мені здається, що їй років п'ятнадцять, а може більше, про те, щоб такий заклад функціонував, тому що комітет бачив, як це функціонує за кордоном. В Швейцарії, зокрема, коли відбувається така інтеграція підопічних інтернатних закладів і потім реформованих закладів в громади, де ці заклади знаходяться. Місце, де свій час за розкладом проводять зараз п'ятеро вихованців підопічних закладу, які набувають тут навичок баристи, офіціанта, продавця виробів ручної роботи, пакування цих виробів, комунікації з клієнтами.
Продають тут не тільки каву, а й особливі вироби, які підопічні дитячого будинку-інтернату створили своїми руками.
Я в'яжу салфеточки крючком, я люблю дуже цим займати. Я с, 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 то, то, та, сумки роблю всякі. Я роблю шльопанці, я дуже таким задоволена.
Для роботи в цьому кафе-магазині потрібні тільки бажання і завзятість, запевняють представники фонду. Працює інклюзивний заклад тричі на тиждень. Діткам і дорослим подобається їх робота і сприймають вони кав'ярню як свою власну.
Я в магазині обслуговую клієнтів, я дуже рада, що тут є магазин. Я дуже пишаюся цим магазином. Я, ми, до нас люди приходять в гості. Обслуговуємо їх каву, кого що, кого що хоче, чай, капучино, солодощі обслуговуємо і так далі.
Не обійшлись у кав'ярні і без маркування. Назва «Косиця» всюди зустрічає своїх гостей, аби ті не співчували маленьким працівникам, а сприймали їх як повноцінний зразковий персонал.
На даному етапі це тільки п'ятеро вихованців, але нашою ідеєю є поступово залучати також і інших вихованців даного закладу, щоб тим самим дати їм можливість реалізувати себе, тому що всі ми хочемо працювати і бути корисними, і бачити результат своєї роботи, а не просто займатися чимось. Вироби, які ми виробляємо в закладі, ми не можемо продавати, тому що це державний заклад і, відповідно, комерцією такою займатися ми не можемо. Ми свого роду даруємо це. І якщо хтось хоче підтримати заклад в закупці якихось матеріалів, які потім ми використовуємо для роботи в наших майстернях, то ми тільки підтримуємо цей варіант. Але в свою чергу ми закликаємо як нашу державу, так і наші департаменти, відповідні органи, щоб вони чим швидше розробили таку законодавчу базу для того, щоб ми могли працювати повністю офіційно як заклад комерційний.
Відвідати кафе можуть всі охочі, зазвичай це вихователі інтернату або навіть просто ті, хто проїжджають повз села. Тож можна вважати, що в області з'явилася ще одна цікава туристична родзинка.